Сьогодні ми знову займаємося опуском трійника. Наш сантехнік наотрез відказався то робити, каже, ми таким не займаємося. Із-за того, що там виведена отак от каналізація, нам то треба зробити душпідон, і він знову виходить двадцять двадцять два сантиметри висотою. Ми такої херні не робимо. Тому ми зараз обріжемо. А там обріжемо раструб, ставимо ремонтну муфту. Не Остендорф, як там багато думаю, це трошки другий виробник. Він зауження дає, але незначне. Зі, зі ста десяти виходить дев'яносто.
Покажи, що там нема полки.
Там немає тої полички, як в Остендорфа, тут нічого застрягати не буде. І в нас є плюс, це восьмий поверх, далі йде тільки фанова труба. Тому робимо якісно і не займаємося всякою фігнею. Отак має виглядати правильний вивід, щоб був нормальний душовий піддон, нормальні виводи каналізації. сто десятий вивод на пару сантим нижче стяжки, п'ятдесятий вивод ще нижче, в рівень з плитою перекриття, нижче рівня стяжки. Тому у нас